Вітаємо всіх на каналі Канада – моя історія. Мене звати В'ячеслав. Позаду мене хто? Правильно, позаду мене вон кричить привіт! І маше вам рукою мій компаньйон, незмінний, саме такий, знаєте, відданий Марійка. І сьогодні ми до вас з черговою порцією класних новин. Ой, друзі, що ж там відбувається з тіма Сполученими Штатами Америки? Доб'є, доб'є Трамп е, цю е, колись непогану країну, так? Друге за розміром підприємство по виробництву алюмінію зачиняється, закривається. А третє за розміром виробництва алюмінію в Сполучених Штатах Америки вже зачинилося, і всі ці приміщення продають. Кому продають, розповім е, в цьому випуску трошки пізніше. Ох, друзі, Федеральний фонд е, Сполучених Штатів Америки і банк провели розслідування стосовно тарифів, які ввів Дональд Трамп. Хто сплачує ці тарифи, опублікували ці дослідження. І зараз магівців там розриває, і Трампа також. Чому також ми вам розкажемо сьогодні в цьому випуску. Ну а Канада домовилася з Мексикою заключити двосторонні угоди. Про це також поговоримо. І Папа Римський, <laughs> ха-ха, як же він красиво послав Трампа. От просто, ну молодець, от я не очікував такого від Папи Римського. Як він це зробив, красень, от просто молодець. Так що, друзі, новини цікаві, дивіться, будь ласка, відео до кінця. А поки ви будете слухати, ми вам знову покажемо, як виглядає наш улюблений Вінніпег сьогодні. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте лютого, а зараз на вулиці мінус п'ять, так, тобто зараз пів восьма ранку, мінус п'ять. Так, сьогодні трошки пасмурно, обіцяють знову сніг, трошки снігу випало вчора. Ну, бачите, дорога така вологенька, так? Але, друзі, ну, це ж нормальна погода для зими, так? Зима, вона на то і зима. І коли вам розповідають, що в Вінніпегу тут півроку зими, півроку морозяки, мінус двадцять, мінус тридцять, ну, ви самі зараз свідки, так, що це все брехня. В Вінніпезі нормальна зима, а, в принципі, Вінніпег живе нормально в такі зими, дороги ви самі бачите, які, все прибирається. Вінніпег – нормальне місце і місто для життя. Тож любуйтеся ранковим Вінніпегом і не забудьте, будь ласка, підтримати нас з Марійкою. Поставте обов'язково вподобайки. О, <laughs> привіт, каже, скажи, Марійка, скажи, не забувайте ставити вподобайки, так, писати коментарі і підписуватися на наш канал, якщо ви ще чомусь не підписані. Ну, а тепер давайте повернемося з вами до Того, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Пам'ятаєте, як Трамп вводив тарифи і кричав, що все, ось тепер всі побежуть до Сполучених Штатів Америки, будуть відкривати там заводи, будуть все виробляти в Сполучених Штатах Америки. Окей, він е, ввів тарифи в тому числі і на алюміній, і на сталь, і на інші такі вироби. Ну і що ми маємо? Що ми маємо? Як працюють, допомагають тарифи да, американському бізнесу? Ох, друзі, друга за розміром підприємство, завод, який виробляє алюміній в Сполучених Штатах Америки, вчора оголосив, що він зачиняється. Так, все, людей звільняють, виробляти алюміній невигідно, не буде. Коротше, повний шлак, повний шлак. А до цього, буквально декілька тижнів тому назад, третій за розмірами алюмінієвий завод, він закрився, правда, ще наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, але Дональд Трамп бив себе в груді, кричав ось цими тарифами, що я зараз введу, всі заводи об-, е, відкриються, все почне працювати. Коротше, він довів той завод взагалі до ручки, і зараз, щоб ви розуміли, всі приміщення того заводу і мощності того заводу викупили дата компанії. Так, тобто, а хто у нас дата компанії? Правильно, це дружбани Дональда Трампа. Це ті, хто привів Дональда Трампа до царствування в дві тисячі двадцять п'ятому році на Сполучених Штатах Америки. Тобто, тобто Трамп продовжує банкрутіти бізнеси, великі бізнеси, і його дружбани скупляють ці бізнеси по дешевці, за безцінок, і там розвивають свої бізнеси. Так, це так, це, знаєте, це тим трампистам, які розповідають, що Трамп, він там, хто там он у вас, ви, як ви розповідали, що він бізнесмен, да, чи політик, що він там щось в чомусь розуміє. Ну, як на мене, він е, класний гопнік, так, і він <laughs> класно вміє віджимати підприємства е, і роздавати своїм друзям, ну і членам своєї родини. Напишіть, от трампісти, оці хворі на голову, прямо зараз напишіть, як це так? От як же ж Трамп вводив тарифи е, для того, щоб е, на алюміній, щоб підприємства, алюмінієві підприємства нові будувалися в Сполучених Штатах Америки, а вони ті, що були, закри-, зачиняються і продаються дружбанам, е, трампівським дружбанам, але вже не для виробництва алюмінію, так? Ну і зараз, зараз е, там вже підраховують всі ці економісти, так? Тобто треба розуміти, що Америка, Сполучені Штати Америки імпортують більше шістдесят відсотків алюмінію, так? Тобто вони, ну, задіяли весь алюміній, який виробляється за межами Сполучених Штатів Америки і на який Трамп наложив тарифи, п'ятдесят відсотків тарифів. Тобто ті підприємства, які ще хоч щось виробляють в Сполучених Штатах Америки, і де потрібен алюміній. Так, їхня продукція значно зросла, їхні прибутки впали, тому що вони зараз купують цей алюміній на п'ятдесят відсотків більше, дорожче, ніж вони купували раніше. Ну нехай, нехай, нехай. Ну а як? Реднеків треба вчити так, да? Якщо голова тупа, то треба бити через гаманець. Нехай, нехай. Ну і продовжуємо тему тарифів. Федеральний резервний фонд разом з банком провели дослідження, друзі. Провели дослідження, і ці дослідження були опубліковані в мас-медіа стосовно того, хто же дійсно сплачує ці тарифи. Ну ж ми ж вже ж з вами згадали, що Дональд Трамп вводив ці тарифи і розповідав, як зараз інші країни будуть їх сплачувати. Все це буде класно, Америка буде на цьому заробляти. <laughs> Так ось, вони провели розслідування і з'ясували, що дев'яносто відсотків всіх введених тарифів Трампом сплачують хто? Правильно, сплачують американські бізнеси, а потім вже сплачують американці, так, коли купують товари і отримують послуги від американських бізнесів. Тобто дев'яносто відсотків цих всіх тарифів а, сплачуються в е, решті-решт американцями, так, звичайними американськими реднеками, які привели цього мавпу руду до... Е, я вибачаю зараз перед мавпами, от чесно, не хотів образити мавп, окей, просто цього руде недорозуміння а, привели до себе царувати. Ну, платіть, платіть, сплачуйте. Ну і зараз там перший радник Трампа, так, економічний радник Трампа, магівець, такий же хворий, як і всі інші, а він там розразився зараз, ножками сучить, ручками топотить, знаєте, таке, як же це так, не можна таке публікувати. Тобто у них зараз порвало башню не від того, що вони творять з американцями, так, а від того, що все це стало відомо і все це опублікували. І вони зараз вимагають, щоб покарали всіх тих, хто провів це розслідування, і всіх тих, хто опублікував це розслідування. Уявляєте собі, до чого доходить маразм в Сполучених Штатах Америки. До речі, ці розслідування і всі ці показники перевірило вже декілька спеціалістів, серйозних спеціалістів. Вони підтвердили, що все це там правильно написано, всі висновки зроблені правильно, але це все ж зараз не співпадає з чим? З генеральною політикою рудого ідіота і його банди, так? І тому вони вимагають зараз покарати тих, хто, по суті, каже правду і відкриває очі на те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Ну і на фоні всього цього це руде недорозуміння продовжує погрожувати, що воно не буде підписувати угоду з Канадою, Мексикою торгівельну цю Кусма. Ну і Хрен на нього. Буквально вчора я вам розповідав про те, що е, канадська делегація зараз спілкується з мексиканцями, щоб зробити двосторонню угоду і виконати цю це недорозуміння взагалі, так, із торгівельних оборотів е, на північноамериканському континенті. І щоб ви думали, друзі, щоб ви думали, домовилися, так, виступили суспільно канадські і мексиканські представники, сказали, що все класно, домовилися, буде дуже класна у нас співпраця, інвестиції будуть іти туди, і торгівля буде нормально, і все це буде без Америки. Е, вони анонсували, що всі моменти ці по угоді розкажуть пізніше, у другій половині цього року, коли буде закінчуватися ця кусма. Так, тож Канада продовжує будувати дружні партнерські відношення з іншими країнами, поки Трампусік що? Правильно, по суті, ізолює Сполучені Штати Америки і веде Сполучені Штати Америки до краху. Ну і остання новина, друзі, вчора поздно ввечері вже стало відомо, що Папа Римський по факту послав Трампа. Послав далеко з його цим, знаєте, Board of Peace, як вони там називаються. Ну, де він збирає всіх цих блатних і ніщих, таких же мудозвонів, як і він, і е, нібито хоче керувати світом. Папа Римський там, ну він класно написав, він просто пише, що я взагалі не розумію, що це за шарашкину контору ти там робиш. І, звісно, я до цієї, ну я вам перекладаю так на е, людську мову. Звісно, він там все це трошки згладу, зглажував е, кути, так, але ж ми ж вам, з вами тут називаємо все, всі речі своїми іменами. Так, між строчок там було написано. Е, я не розумію, приперся якийсь клоун, організовує якусь банду, обзиває її як хоче цю банду, і ну я не хочу мати нічого спільного а, з цим цирком. Так, оцей клоун рули свій цирк без мене. Це якщо перевести на нормальну е, людську мову, що там було написано. Тож, друзі, ось така от ситуація. Світ продовжує е, бити рудого. А, да, бачиш? Да, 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 вот вона. Це хто ще не знає, що забув, що в мене є е, компаньйон, важливий компаньйон, так, нагадує Марійка, вон вона, бачите? Вам всім бажає доброго дня, так, скажи, бажаю вам всім доброго дня. Да. Е, бажаємо всім доброго дня, бажаємо всім гарного настрою, здоров'я. Он Марійка про себе також вам всім нагадала, так? Так ось, друзі, світ починає вже активно битися з цією рудою чумою, так? Ну і це зрозуміло, це зрозуміло. Ми будемо і далі битися зі всіма цими фашизмами. Трампізми, путінізми, інші прояви фашизму. Це все вороги, це вороги цивілізованого людства, і ми будемо з ними битися. Нехай навіть не сподіваються на те, що їм легко вдасться щось там з нами зробити. Ні, а для того, щоб ми їх побороли, нам треба залишатися разом. Нам треба з вами діяти по старій перевіреній схемі. Від вас, друзі, як завжди, вподобайка, від вас підписка. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами поговорили. Ну а від нас з Марійкою, як завжди, до вас чесні, класні новини. Марійка, скажи всім, всім бажаємо гарного дня, гарного часу доби. Підтримуйте нас, ми будемо продовжувати підтримувати вас, будемо продовжувати підтримувати Україну, українців, канадців, все цивілізоване людство, яке зараз бореться з цими мудозвонами. І, як завжди, зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!